Нестачу професійного футболу у Житомирі намагаються компенсувати невеликі футбольні клуби, вихованці яких регулярно стають переможцями різних змагань. Так, дванадцятирічні представники футбольного клубу «Авангард» стали срібними призерами дитячої ліги чемпіонів.
Ми їздили на дуже серйозний турнір, це дитяча ліга чемпіонів, Кубок «Лукойл». Приймали участь там дуже серйозні команди, чотири команди з Болгарії, дві з Румунії, футбольна школа з Митищ, Росія і «Авангард» Житомир з України.
У фіналі нашим хлопцям довелося зустрітися з вихованцями румунської футбольної академії Георгія Хаджи, що свого часу був одним з кращих гравців у світі. Його вихованці виявилися сильнішими суперниками, перемогли житомирян один нуль. Та попри друге місце у групі, юні авангардівці ще мають шанс потрапити до фінального раунду, який відбудеться у Туреччині. Їх тренер каже, участь в такому турнірі – це вже здобуток. А отримати кубок з рук ще одного видатного футболіста і володара золотого м'яча тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Хрісто Стоїчкова дуже почесно.
І практично ми грали з збірною Румунії двохтисячного року народження. Команда дуже сильна у них, дуже сильна, але наші хлопці, наші діти зіграли дуже прилічно. Я думаю, що це, я кажу, дуже велике досягнення, це друге місце для них.
У цьому турнірі відзначали й кращих гравців, зокрема нашого воротаря Віталія Уманського, який пропустив лише два м'ячі. Хлопець каже, секрет успіху простий.
До- э, Долгие тренировки, усердие, помощь роди- э, моего папы, мамы, конечно, и особая помощь тренера.
Дитяча ліга чемпіонів стала третім міжнародним турніром, де ці хлопці захищали честь клубу «Авангард». Його керівництво обіцяє підтримувати прагнення молоді до футболу, адже нині у клубі займаються і дорослі футболісти, і юнаки, і навіть малюки, які лише роблять свої перші кроки до спорту.
Футбольний клуб «Авангард» – це соціальний проєкт, який працює з дві тисячі восьмого року. Протягом цих років у нас навчаються не тільки дорослі, займаються футболом, не тільки дорослі, а також і діти. І основним акцентом ми ставимо на розвиток саме дитячого футболу, пропаганда спорту як здорового способу життя. У нас займаються діти із п'яти років, шести-семи років. І ми працюємо в цьому напрямку і набираємо, і запрошуємо всіх бажаючих до нас в клуб для заняття футболом.
Ми любимо футбол!